двадцять п'ять років, віруючий, непридатний до військової служби. Т Ц К на вулиці затримали, побили, намагалися мобілізувати, викликав поліцію, приїхала поліція, не хоче фіксувати на бодікамери те, що він побитий, не хоче фіксувати на камери те, що він віруючий, і те, що він непридатний до військової служби. В результаті бездіяльності поліції та перевищення влади та службових повноважень працівників Т Ц К хлопця непридатного затримали, доставили в Т Ц К. Він відмовився проходити В Л К. Йому сфальсифікували, замість нього провели В Л К і непридатного визнали придатним та направили на навчання в навчальний центр. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, це законні дії, коли це припиниться. А також прошу, переходьте на наш телеграм-канал "Адвокат Неклеса". Там